Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі. Скільки коштує молитва пана Славолюба? Питається Лариса. Лариса, вітання вам, вітання. Вот, і хай боги рідні, предки світлі будуть з вами. А, хто дає свої списки на промолювання живих і на поминання мертвих, то він сам визначає, серцем своїм визначає величину пожертви. Отак от. Ну, звісно, що чим більше пожертва, тим ви більше своєї особистої сили вкладаєте в це дійство і бачите потім результат. Так ми бачимо, що дуже багато вже було таких випадків, що відновлюються взаємини, налагоджується лад, покращується фінансова стабільність родини. Так? З'являються родичі, яких навіть ніхто не знав, що вони є, об'являються. Так? От дуже-дуже такі речі, такі, ну, глобальні, системні, скажімо так, в роді відбуваються, що ви бачите, що дійсно ваш рід зцілюється і змінюються програми. Ось. Тому це, це є дуже-дуже важливо, власне, промолювати своїх родичів і щоб їхні імена звучали на славлення. Ось так от. Так що тому пишіть, є посилання на мій Skype, на інші месенджери в описі каналу. Так, пишіть, звертайтеся і будемо і ваших родичів теж промолювати. Ось, хай ваші роди зцілюються і наповнюються радістю і благістю, багатством і благополуччям, веселістю, діточками многими. Хай буде так. Слава рідним богам. Тож, ще раз дякую усім, хто з нами є. Пам'ятайте, що кожен, хто долучається до нашого світлого обряду, то тим примножує своєю життєвою силою, наміром свого духу, примножує силу нашого обряду в сім разів. Тож, навіть якщо нас десять, то ви порахуйте, це вже е, в сьомій степені виходить, так, е, там, як виходить, на сім, на сім, на сім, на сім, на сім. О, десять в сьомій степені. Така сила обряду, потужність. О, то, відповідно, потім і бачимо результати, як трансформуються наші роди, як очищаються наші землі, як пробуджується наш народ і відроджується в своїй силі і славі. Тож, ще раз дякую всім, хто долучається до наших обрядів. Хай боги рідні будуть з вами і хай вашим родам буде всього, всього, всього ряснота, благополуччя у всіх сферах життів ваших. Да буде так. Слава роду, слава рідним богам!